SHOE-Sorter від KONSORT – це перша в Україні високошвидкісна лінія для сортування габаритних вантажів з продуктивністю вісім тисяч посилок за годину. Особливість лінії – надзвичайно швидке сортування. Система працює просто та ефективно. Оператори викладають посилки на завантажувальні конвеєри. Кожен вантаж автоматично сканується з п'яти сторін. Система миттєво визначає, до якого порту його направити. Далі спеціальні керовані башмаки формують направляючу діагональ та м'яко скидають посилку у відповідному напрямку. Уся лінія працює без зупинок. Датчики контролюють потоки, запобігають заторам і забезпечують максимальну продуктивність навіть у пікові години. Працює з крихкими вантажами та посилками нестандартної форми. Кількість напрямків сортування не обмежена. Легко інтегрується з W M S складу. SHOE-Sorter – це готове рішення для компаній, які хочуть зменшити витрати, пришвидшити обробку замовлень, мінімізувати людський фактор і отримати систему, що ростиме разом із бізнесом. KONSORT – це єдиний виробник шусортерів в Україні. Телефонуйте за цим номером для безкоштовного прорахунку обладнання. Радо станемо вашим надійним технологічним партнером у логістиці.